В рамках Днів сталої енергії та збереження довкілля ми розповімо вам, як за допомогою компостування органічних відходів, які щодня утворюються в наших домогосподарствах, отримати якісне добриво, за допомогою якого вдається вирощувати якісні фрукти та овочі. Багато мешканців нашої громади вже компостують, і тому сьогодні ми завітаємо в гості до родин, які готові поділитися своїм успішним досвідом компостування.
Ми допомагаємо батькам по господарству. Органічні відходи з кухні та городу ми складаємо в компостний ящик. Кістки від риби та м'яса ми туди не складаємо.
Вже близько 10 років ми займаємось компостуванням органічних відходів, а саме з городу, з кухні, бо коли ми готуємо їжу, дуже багато залишається різних обрізків, лушпиння, і це все дуже наповнює сміттєвий бак. Те саме, коли прополюємо город, то це і різна трава, і бур'ян, листя, гілки, і все це ми відносимо туди. Таким чином ми звільняємо дуже сильно наші сміттєві баки, і вони у нас наповнюються набагато повільніше, ніж це було б, якби ми це не робили. Окрім городу, у нас також є теплиця. Я думаю, будь-який власник теплиці знає, що для неї потрібно докупляти доволі багато ґрунту, щоб у ній все гарно росло. Але ми цього не робимо, тому що ми беремо весь гумус з нашого компостеру. І це набагато краще для рослин, тому що така земля, такий ґрунт, він наповнений мінералами. І плюс до того ми заощаджуємо доволі багато коштів.
Ми це робимо для того, щоб в нас був гарний врожай.
Я вважаю, що компостування сьогодні – це сучасно, практично і, що найголовніше, екологічно.
У нас велика ділянка, 14 соток, і 8 з них під газоном, все інше – це кущі, дерева, квіти. І у нас постійно виникала <laughs> така проблема, що ми не знаємо, куди дівати скошену траву, опале листя, зрізи від кущів, троянд. І ми це просто скидали в кутку ділянки, просто накидаючи Зверху було таке, не дуже красиве нахаращення. І ніяк не доходили руки, щоб це все розібрати, вивозити це садове сміття і бадилля доволі дорого. Коли вже дійшли руки до того, щоб її розібрати, виявилось, що воно саме по собі перетворилося на доволі хороше добриво. Тобто це земля збагачена різними корисними речовинами. І ми попідсипали це під кущі, попідкопували під дерева і таким чином зрозуміли, що це сміття перетворюється на хороше добриво. Але була потреба це якось легалізувати, щоб це не було просто в кутку ділянки. І ми зрозуміли, що у нас є непоганий такий хозбудиночок, де ми зберігали садове приладдя. Ми його звільнили і переробили його на компостер, розділюючи його навпіл, для того, щоб нове зрізане бадилля, гілки, листя, траву скидати наверх, а потім в кінці сезону перекидати це в нижню секцію, де воно ще за зиму до кінця ферментується і вже на весну буде готове до повторного використання. Таким чином ми використали непотрібну будівлю і перетворили її на компостувальний будинок. В першу чергу, що ти не влаштовуєш легальних сміттєзвалищ на своєму участку, ти маєш постійно охайний участок. Ти не маєш необхідності витрачати гроші для того, щоб вивозити це сміття з участку. Ти на початку сезону маєш дуже хороше добриво, і для того, щоб почати компостувати, не потрібно додаткових вкладень. Ти можеш зробити це з підручних матеріалів або використати щось, що вже у тебе є. Це надзвичайно корисно і легко.
То що, починаємо компостувати? На перший погляд здається, що це дуже складно, але варто спробувати, і ви переконаєтесь, що це надзвичайно просто. А кінцевий результат – якісний гумус для вашого саду та городу, збережені ресурси та чиста квітуча громада.